Хорошо. Вперед. Хорошо. Вперед.
Граф – поліцейський службовий собака. З кінологом Миколою Стрільцем пес займається розшуком зниклих безвісти людей та злочинців. Нещодавно в одному із мікрорайонів міста граф допоміг затримати зловмисника, який пограбував пенсіонерку.
Коли грабіжник почав тікати від працівників поліції, які виїхали на місце події і були там перші, він почав губити свої речі. Він почав скидати шапку, куртку. Це нам і допомогло. Бо в нас була річ грабіжника, яку граф занюхав, взяв запаховий слід, і вже по його запаховому сліду ми його і розшукали.
В команді Микола Стрілець та Граф вже кілька років. Працювати в парі почали через 2 тижні після знайомства. Всього на їхньому рахунку близько 50 успішно виконаних завдань.
У нас відразу з ним з'явився контакт. Він відразу почав мене розуміти, ну, скажімо так, з півслова. З ним було дуже легко працювати, дуже легко налаштовувати контакт. У нас це кінологічна більше поговорка «довіряй собаці більше, ніж собі». Тому я графові постійно довіряю, тому що я впевнений, я бачив його роботу, я знаю, що він робить свою роботу.
Всього в кінологічному центрі поліції Хмельниччини служить понад 25 собак різних порід. Це вівчарки, лабрадори, спаніелі та ротвейлери. Кожен з них виконує певні завдання.
Є спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів та прекурсорів, є собаки з пошуку вибухівки та зброї і є собаки, які працюють по запаховому сліду. З початку року по гарячих слідах розкрито близько 10 злочинів.
Також на базі кінологічного центру восени минулого року відкрився розплідник собак. Зараз там підростає 11 цуценят. 10 незабаром відправляться в інші регіони України. Там вони проходитимуть навчання і згодом почнуть службу в поліції.
Зараз виникла велика необхідність у зв'язку з війною в оновленні поголів'я службових собак, тому що багато кінологічних центрів втратили своїх собак. Зараз в нас 11 цуценят, 6 з яких вже готуються на передачу, та 5 ось таких от красунчиків, яким 1,5 місяці. Вони народилися перед Новий рік, і коли їм виповниться 2 місяці, ми будемо їх передавати у ГУНП інших областей.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.